Привіт, з вами Лемеш Роман, і ми продовжуємо вас вчити стрижкам та роботи з волоссям. Зараз я продемонструю, як правильно виполіровувати класно волосся для того, щоб воно виглядало шовковистим та як в рекламі якогось таблоїда. Першим ділом ми обов'язково моємо голову, підготавлюємо волосся для подальшої роботи. Все, залишайтеся з нами та дивіться, як це все просто робиться. Ей, я тут. Первым делом ми повинні підготувати наше волосся для подальшої роботи за допомогою браша та фену. Вимиваємо тщательно голову. Дуже важливо, щоб волоси були максимально чисті. Ну і далі там я по бажанню там маска, ополаскиватель, то вже в залежності від стану волосся. Хорошенечко вимиваємо голову, щоб ми почули оцей скрип, да? Ну, думаю, що ви чуєте. Чим краще ви вимиєте голову, тим довше поліровка буде триматися. Ну, до наступного разу, коли дівчинка буде мити голову. Хорошенечко висушуємо волоси рушничком. Багато стайлінга вообще не треба. То есть здесь вся работа заключается в том, що ви повинні качественно витягнути волоси за допомогою браша. Е, максимум, що треба, це якийсь е, кондиціонер. Ну, в даному випадку в цьому кондиціонері є небольшой элемент стайлинга, но он там ноль целых ноль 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 один процент. За допомогою звичайної розчоски вичесуємо волоси. Ну і розподіляємо кондиціонер по всій довжині волосся. Повинен бути порядок в процесі відпрацювання феном і брашем. Якщо буде безпорядок, нічого не вийде. Особливо, якщо ви працюєте з такими волосами, да, ну, досить важкими, і їх дуже багато, і по толщині довольно-таки толстая волосинка. Для відпрацювання цих волос мені потребується звичайний фен, звичайний браш Скелетная расческа та один зажимчик. Так, спочатку ми повинні підготовити волосся для дальнейшей роботи з помощью браша. Ми повинні підсушити його. Підсушити так, процентів, наверное, десь на сімдесят, на вісімдесят, щоб ми потім за допомогою браша не сушили його, а именно полировали. Дуже важливо, щоб ви висушили волоси процентів на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, в залежності від типу волосся. Ви можете сильнее высушивать, меньше высушивать. Тут же ваш опыт нужен будет. В даному випадку волос толстий, дуже текстурний, його дуже багато, і щоб довго мені не працювати на браші, година-дві, тому я висушую десь процентів на шістдесят. Так, наступний момент дуже важливо, щоб клієнт чуть-чуть опустив голову вниз, раз, і починаємо відпрацювання е, на фронтальній зоні. Це дуже важливо. Якщо ви заіграєтесь на затилки, ці волоси висохнуть. І в конечному результаті без утюжка ви тут не справитесь. Нам утюжок не нужен. Ми працюємо тільки брашем і тільки феном. Використовуємо один зажим. Дуже важно, щоб параллельность соблюдалась деление і роботи нашим брашем. Товщина пряді не повинна бути дуже маленькою. Ну, то есть где-то п'ять-сім сантиметрів. Чим длиннее волоси, тим більше зони. Це також правило. Чим длинніше волоси, тим більше зони.
Дуже важливо спочатку формувати завиток на браші. Раз. Продавили. Два. Продавили. Акцент завжди на кінчику волосся. Плотненько на себе. Дуємо на себе. Ні в коєму разі не вперед. Раз. Протянули. Досушили. Два. Три.
Контролюємо завжди кончик волоса. В конечном результате волос должен легко прыгать в браш, как будто он там и лежал.
Це базова техніка полірування волосся. Якщо ви будете далі роздуплятися і захотите стати професіоналом в укладці за допомогою браша та фена, ви можете ще напрацьовувати інші моменти, але це зовсім інше заняття. Зараз я хочу вам показати базову техніку академічну, як правильно працювати брашем і як правильно працювати феном. Якщо ви правша, фен завжди в правій руці. Якщо ви лівша, фен завжди в лівій руці. Це дуже важливо. Якщо академічно ви не виставлені в правильну роботу, то, в общем, будуть проблеми для того, щоб раздуплятися в этой технике. Ну, поїхали. Це дуже важлива зона. Тому ми починаємо з неї. Дуже важливо, щоб ви відпрацювали її максимально качественно. Тому що це то, що, то, что будет у лица, и, соответственно, если вы здесь что-то не доработаете, будут проблемы. С помощью одного зажима по правилу пробор параллелен брашу працюємо далі. По правилу пробор параллелен брашу, пробор параллелен брашу, працюємо далі. На лицо, всі волоси на лицо. Для чого нам це потрібно? Щоб волоси остыли в, такої, в такому положенні. Коли ми будемо формувати укладку, грубо говоря, на цю базу, нам потрібен буде тут об'єм. І цей об'єм на таких тяжелих волосах ми можемо зробити лише тільки тим, що фіксація буде проходити через те, що гарячі волоси, остиваючи, фіксуються.
І відпрацьовуємо со всех сторон браш. С одной стороны, с другой стороны. Натираем. Натираем. И, конечно же, контролируем кончик. Аккуратно выкладываем волос.
Чому акуратно викладаємо волос? Тому що він зараз остиває. Остиває, тире фіксується. Тому, якщо ми розкидаємо волоси хаотично, то вони так і, скажімо так, стайлінг відпрацює саме так, а нам це не потрібно. Так, ну і продовжуємо проборчик в затылочную зону. І правило параллельность браша пробор. Всі волоси кидаємо вперед. Дуже важливо, не треба робити ділення, там, сагітальний пробор, прямой пробор. Чому? Тому що волос зараз, коли я працюю тут, він тут також висихає. І часто буває, коли там зробили пробор, поки тут доколупались, пробор висох, і у вас прядь розвалюється на дві сторони. Це нам не потрібно. Тому всі волоси фіксуємо одним зажимом. Буде два, будет где-то разваливаться прядь. И продолжаем.
І продовжуємо, закінчуємо кольцо вокруг головы. Обязательно натяжка. Обов'язково. Натяжка повинна бути така, відчутна. Не больно, а плотно. Якщо ви браш тримаєте паралельно пробору, вы волосы не запутаете никогда. В процессах перекидывания контролюйте браш. И, конечно же, фиксуем кончик. И аккуратно выкладываем прядь. И заканчиваем кольцо на, затыл, на, на затылковой зоне.
Таким чином, круговими движениями, кольцо, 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 ми доходимо до останньої нашої пряді і працюємо в залежності від вашого моделювання. Чи вперед, чи назад. Ну, соответственно, якщо вперед, то тут буде более активнее градація. Якщо назад, градація буде менее активна. Ну, давайте назад. Классическое ж полірування. Після того, як ми закінчили полірувати, наша задача всі волоси не бояться, що щось ми зробимо не так. Пам'ятаємо, да? Ми волоси складували вперед, за счет чого ми получили прикорневой объем в топ-зоне. Хорошенечко, хорошенечко. Якщо ви гарно відпрацювали з поліровкою, ваші волоси будуть шелкові, як в рекламі шампуня Pantene Pro-V. І дуже важливо, щоб ви вичесали кончик волос, не боясь. Ну, я беру трошки масла для волос, для кончиков. И хорошенечко акцент на длину. И потім вытираем руки об все волосы. Так. Так, вау-эффект. Так, все волосы назад. Хорошенечко разбираем пальцами. Разбираем пальцами. Все. И кидаем волосы вперед. Подивимось. І моделюємо нужну для нас форму. Все дуже просто, легко. Це базова робота поліровкою, тому, тому пользуйтесь.